Сеньо сеньоре Брехт. Сеньор Брехт. <реш> Кейле, діть нам про свої плани на три прекрасні місяці літа. Мені встати. Inferno? Так, літо. <кхів> Що ви будете робити? Я не знаю, що ви сказали. Я не дійшов підручнику до цієї теми. Ви робили домашні завдання? Думаю, що ні. Думаєте, що ні? Не знаю, за кого ви себе маєте і чи розумієте, з ким маєте справу? Скажіть, чому я вам не повинен ставити двійку? Зараз же? Що скаже ваш татко? oh